Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо, які українські банки загрожують вам втратити 30% від вашого залишку, а також я прозвітую про результати за квітень із мого інвестиційного портфелю та покажу, яким чином від початку року мені вдається майже вдвічі перегравати S&P 500. Якщо вам цікаво, поїхали! Отже, поїхали, яким чином не втрачати 30% від вашого залишку і чому фінансовий моніторинг це виявляється зло. Як і обіцяв, звітую по своєму портфелю. Як ви бачите, прибутковість зараз за моєю формулою станом на початок травня, 4 число, як я записую це відео, становить майже 12 з лишнім відсотків. Я нагадую, що формула, по якій я рахую цю прибутковість, не зовсім правильна, і це не time-weighted return, який повинен бути, але в цьому місяці мені вдалося перетнути позначку в 42 тисячі доларів, при цьому, що я не додавав нічого у портфель станом на травень, тобто 1,5 тисячі доларів, починаючи із кінця квітня, середини квітня до травня, це дуже хороший результат по прибутковості. Крім цього, в цьому місяці в мене була велика сума реалізованого прибутку і плюс 115 доларів від проданого кол-опціону на SCHD. Хто не дивився це відео, то я його залишу у описі. І крім того, також було 30 доларів дивідендів від основному Realty Income, яка мені платить дивіденди щомісяця. І таким чином сумарно сума дивідендів від початку року вже становить більше 200 доларів. І сума реалізованого прибутку майже 700 доларів. Тобто фактично ми маємо майже 900 доларів прибутку. Якщо поділити це на місяць, то виходить 8 вже з лишнім, майже 9 тисяч гривень. Ну і по прибутковості ви бачите, синя лінія – це мій портфель, він досить зріс у прибутковості порівняно з S&P 500, як я вже казав, який становить 8 з лишнім відсотків. У мене прибутковість 15 з лишнім відсотків. І це мені здається хорошим результатом, але очевидно, що це лише початок року, і ми подивимось, як будуть розвиватись справи далі. Хто був уважним, то цей скрін я залишав ще у відео про Covered Call опціони, і тут ви могли бачити, що я додавав активно Amazon. І так, в основному, завдяки тому, що я обміняв SCHD на Amazon, моя дохідність у портфелі збільшилась значною мірою в кінці квітня. І ось так зараз виглядає мій портфель. Якщо кому цікаво, можете проаналізувати, але, звичайно, не рекомендую повторювати все те ж саме, що роблю я. Якщо ж ви хочете розуміти системно, яким чином правильно купляти хороші компанії, то є багато відео на моєму каналі, вони не дуже популярні, але саме завдяки ним, мені здається, можна просто будь-кому фактично мати, якщо не гарантію, то високі шанси мати прибутковість, яка вище ринкової, а також можете долучатись до наших спільнот в Телеграмі, щоб бути в курсі останніх подій і, звичайно, про свої всі рухи Я пишу у клубі, там фактично в режимі реального часу. Тепер ж давайте перейдемо до все-таки основної теми відео, які у нас найгірші банки і чому найгірші, тому що, очевидно, від банку ви очікуєте те, що як мінімум ваші гроші він не забере. І тут критерій буде найгіршості ті банки, які можуть або в яких ви ризикуєте втратити свій залишок. І такими банками, як не дивно, є EasyBank, про який ми дуже багато знімали відео на цьому каналі, А-банк і Банк Південний. Чому вони? Тому що в кожного з цих банків, як виявилось, в умовах чи в тарифах використання карток або в договорі є зашито положення, приховане фактично, яке і є цією загрозою для вас втрати коштів. В EasyBank це сума становить 20%, в А-банку 30% і в банку Південний мені навіть не вдалося, якщо чесно, на сайті я пошукав, не знайшов тарифи, але там також 30% ви можете втратити від вашого залишку. У всіх випадках це називають банки не штрафом, а комісією. І вони кажуть, що ця комісія виникає, якщо з вами банк вирішує припинити ваше обслуговування або розриває ділові відносини. І, звичайно, це не просто умови договорів. Якщо б вони просто там були записані, я б, мабуть, навіть і відео не знімав, але є фактично багато відгуків у моєму каналі про те, що дійсно вже є факти, коли з рахунків користувачів банки все ж таки стягують оцих 20 чи 30%, попри те, що це явно незаконно з моєї точки зору. Хоча, звичайно ж, банки можуть сказати, що ви погодились на умови використання, вони десь там в нас були, ми вас повідомляли або при відкритті, або по ходу обслуговування змінили їх і надіслали вам пуш-нотифікацію, яка не відкрилась. Але такі умови договору можна дійсно вважати несправедливими. І юристи в банку, які записували це в договорі, розуміють, що в будь-якому суді можна довести несправедливість як наслідок недійсність застосування таких все-таки штрафних санкцій, а не комісій. І як мінімум в EasyBank можна похвалити, хто там писав цей договір, що він все-таки обмежив оцю верхню межу комісії в вигляді 10 тисяч гривень, щоб хоч якось пояснити, чому все-таки така сума. А, наприклад, в банку Південний і в А-банку немає обмежень, і я вважаю, що можна піти навіть далі, не обмежувати себе 30%. Хто там пише договори, то візьміть до уваги, напишіть, наприклад, 300 або 3000% штрафу, і це теж можна сказати, що буде умова, з якою користувач погодився, бо ніхто насправді не читає цих умов і договорів, і тарифів. Але, звичайно, в законі про захист прав споживачів ви, як споживачі банківських послуг, захищені, є перелік тих умов, які вважаються несправедливими. Можна під цей пункт 7 підвести ці штрафи фактично, а не комісії, а можна і під інші. І якщо вам хтось каже, що ні-ні-ні, там банківські послуги виключені, то виключно лише про кредити, про обслуговування воно повністю входить в Перелік тих умов захисту прав споживачів, які гарантують вам рівні умови з надавачем послуг, навіть якщо ці послуги є банківські чи фінансові. Ну і коли ж все-таки виникає оце блокування і ризик застосування до ваших залишків, штрафів чи комісій у вигляді 30% від всього, що у вас є на рахунку, коли банк вмикає так званий фінансовий моніторинг. Насправді в банку це просто є перевірка того, чи ви є клієнт надійний чи ні, на відповідність певних критеріїв, які Національний банк змушує банки все-таки дотримуватись і перевіряти. І оці всі назви, чому комісія, тому що це нібито банк обґрунтовує, що їм потрібно найняти когось в цей відділ фінансового моніторингу, хто буде слідкувати за вами і писати відповідні доповідні записки в Національний банк. І тому 30% залишку – це є справедлива комісія, ну, звичайно, що не так. Так ось, коли ж виникає цей фінансовий моніторинг? В першу чергу, коли обсяг обороту по вашій картці, тобто доходів, які вам приходять на картку, є більший, значно більший, ніж той, який ви вказали в анкеті. Коли ви відкриваєте банківський рахунок, або часто банки тепер повторно це перепитують у вас, ви повинні вказати, скільки орієнтовно ви очікуєте, що будете кожного місяця там отримувати доходу. Якщо ви, наприклад, пенсіонер і вкажете, що ви очікуєте отримувати 6 тисяч гривень, там, наприклад, пенсії, а вам прийшло 60 тисяч, 100 тисяч, там, 20 тисяч за один місяць переказів, навіть від ваших родичів чи від вас самих, у вас точно буде цікавість фінансового моніторингу в банку, і він буде вас питати, що за природа цих переказів, поясніть, звідки, як і хто вам переказує. Якщо ви поясните, вам все окей, навряд чи вас закриють рахунки. Другий, найбільш ризикований, мені здається, якраз пункт, по якому, мабуть, в більшості випадків забирають ці кошти, це коли ви робите перекази peer-to-peer, тобто вам приходять перекази від невідомих людей, і це може бути часто, коли ви в криптобіржах переганяєте валюту. Також це стосується всіх цих незаконних штук з онлайн-казино, які розкидають на картки так званих дропів, і багато інших речей, які, в принципі, повинні фінансовим моніторингом моніторитись і закриватися рахунки, це безперечно. Ну і останнє, це те, що у вас просто є великі обсяги доходу, навіть якщо ви вказали це в анкеті, все одно вас можуть запитати про походження тих коштів, які вам надходять, навіть якщо це ви, якщо, допустимо, у вас, знову ж таки, є купівля валюти там, чи інші доходи, які не підтверджуються додатково реальними доходами, там зарплати чи доходу ФОП, то теж можуть бути питання і може бути ризик того, що рахунок закриють. Звичайно, можуть бути і інші ризики. І мене, до прикладу, я впевнений там в своїх правильності, чистоті моїх доходів, але в принципі наявність в моєму банку пункту, який може чомусь за рахунок просто не сподобавшись фінансовому моніторингу що-небудь, так, мені загрожує те, що всі мої залишки <laughs> Будуть там порізані на 20% чи 30%, я повинен віддавати банку. Я точно би не радив, ну, принаймні я по собі, я не буду, в мене в банку Південний не було рахунку, в А-банку дуже там малий рахунок, якщо і був щось, то не буде тепер. В Ізі-банку я використовував для багатьох речей і, мабуть, зараз перегляну свою позицію, тому що навіть хоча там є ця стеля 10 тисяч, ну, мені незручно мати цей ризик. Для чого? Якщо є багато інших банків, які не вносять поки що, принаймні, в пункти обслуговування чи в тарифи такі от дикі, як на мене, речі. Що робити, щоб не заблокували ваші рахунки і картки? В першу чергу це не крутити, як ми вже сказали, валюту чи будь-що інше через криптобіржі, не приймати перекази на свою картку або приймати лише від осіб, яких ви точно знаєте. І взагалі я рекомендую відходити від оцього, що нас привчив Monobank чи і Приватбанк раніше, переказів на картку, а максимально всі перекази, які ви приймаєте від третіх осіб або навіть самі переказуєте собі, робити через систему електронних платежів СЕП по реквізитах IBAN рахунку. Чому це безпечніше? Тому що в такому випадку ви точно будете знати відправника, і більше того, відправник має знати ваш ІПН і всі інші реквізити, аби платіж зайшов, і це набагато більш безпечний вид переказу, ніж з peer-to-peer картки на картку. І також є там пункт в тих кейсах, які писали в коментарях в мене в спільноті, що були випадки, коли особа приймала накладні платежі від Нової пошти на свою картку не ФОПівську, і теж один з цих трьох банків за фактично це заблокував і забрав 20 чи 30% залишку. Крім того, ознака того, що треба відходити від карткових платежів, є те, що банки вводять додаткові ліміти. Ось, наприклад, Sense Bank зазначає, що тепер до 400 тисяч на тиждень і до 1 мільйона на місяць можуть бути обсяги. Вони і так досить великі, мені здається, можна було ще зменшити. Але це додаткове підтвердження, що P2P перекази, вони відходять в минуле, їх треба максимально обмежувати. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Уоррена Баффета. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте йому лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!